То що ви бачите зараз, з чим пов'язана ця активізація запропонованих варіантів, як далі має розвиватися військові події від різних країн, які ми зараз чуємо?
Ну, ви ж бачите, що пропозиція лунає, не лунає в Росії. Та? Тобто, припиніть вогонь Україна, українці, е, ну, та сторона, на котру напала. Це прямі цитати Путіна. Ну, це ж Путіна ідея, що не е, чиніть супротив, ми заходимо в війська, е, не чиніть супротив, відведіть війська. І тому тут нічого нового ну, не виникло. Тобто Путін діє через своїх агентів по всьому світу. Ну як може бути е, припинення вогню тими, на кого напали? Гарантією можуть бути не, не тільки юридичні документи і поважні країни, а гарантією може бути сила і наявна зброя. Достатньої кількості зброї, щоб нападнику не було інтересу, ні економічного, ні будь-якого іншого, продовжити війну. А припинити, а припинити е, супротив і відвести війська, ну це мрія Путіна. Тому тут ніяк інакше це не потрібно розглядати.
Пане Ростиславе, навіть якщо це буде гарантувати ем, Китай та Сполучені Штати на рівні лідерів, на рівні президентів, от Сі Цзіньпін і, припустимо, Байден, я не знаю, хто там буде, Трамп, чи, можливо, якийсь інший президент у них буде на момент, скажімо так, коли ми вийдемо на такі рішення. Вони е, теж, скажімо так, для нас не будуть авторитетом, чи будуть?
Гарантувати чим? От ключове питання. Документально або прийнятим рішенням, ну, це не зупиняє Росію. Ну,
А дивіться, Росія ж, вона дуже сильно тепер залежна від Китаю. Тобто всі про це кажуть, всі про це говорять. В принципі, вже давно нам сказали навіть от американці, що без підтримки Китаю Росія вже давно програла цю війну. Президент Фінляндії вчора заявив, що, значить, Сі Цзіньпін взагалі може одним дзвінком Путіну закінчити цю війну, сказавши, що просто припинить підтримувати російську економіку. Відповідно, у Сі Цзіньпіна виглядає так, що є на що натиснути і де натиснути на Путіна. А в американців, напевно, теж є якісь важелі тиску на Китай. От і, можливо, так можна це сконструювати.
ну це ніби перекладання на Китай, ніби Росія не, не веде війну. Ну, навряд чи. Диктаторські країни е, можуть зробити голодним весь народ, але продовжувати випускати зброю. Тобто зброя без китайської допомоги там, чи без допомоги інших е, квазіпартнерів Росії е, значно буде важче для Росії, але вони в Тагілі будуть кліпати танки, ну, то народ буде голодний, але вони зброю радянську будуть доставати, відновлювати і так далі.